Минулої доби ворог обстрілював розташовані недалеко від лінії розмежування та кордону з Російською Федерацією населені пункти Харківського, Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів Харківської області. Зокрема, в тому числі й з території Російської Федерації ворог обстрілював з мінометів, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Чугунівка, Стрілеча, Дворічна, Кам'янка, Красне, Стариця, Берестове, Кислівка, Котлярівка та Фиголівка. Вчора в Ізюмському районі на попередньо протитанковій міні підірвався автомобіль піротехніків ДСНС. За уточненими даними обласного центру екстреної медичної допомоги, одна людина загинула, 6 отримали поранення. Протягом доби цивільних, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів, не зафіксовано. Втім, в Харківському районі на міні підірвався та отримав поранення 62-річний чоловік. За минулу добу знешкоджено 291 вибухонебезпечний предмет, але мінна небезпека в області все ще дуже висока. Всіх закликають до максимальної обережності. На лінії зіткнення наші захисники продовжують бої з російськими окупантами.